Правила гри. Кожному гравцю дається певна тематика, на яку він має сказати п'ять слів лише за десять секунд. Якщо називає, то плюс один бал команді. Виграє команда, у котрій буде більше балів.
Зрозуміло? Тож, виріште, яка команда почне. Дівчата починають. Котра з дівчат починає? Чудово. Таймер наявний.
Готовий, готовий.
Тож, ще раз, я тобі даю тематику. Ви маєте назвати п'ять слів з цієї тематики за десять секунд. Називайте, плюс бал команді. Готові? Три, два, один. Назвіть п'ять причин запізнення на пару.
Запізнилася електричка, вкрали інопланетяни.
Стоп, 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 стоп. Ну, давайте ще один, давайте ще один. Ну да, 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 рахується, не було мікрофону, давайте ще один раунд. Готові? Три, два, один.
Е, запізнилася електричка, забра... вкрали інопланетяни, собака погризла, бабця побила. Е...
Все, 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 час вийшов.
Приспав.
Час вийшов. Не встиг, не встиг.
На жаль, на жаль.
На жаль, не встиг.
Тепер слово іншій команді.
Команда чоловіків, ви готові? Чоловіки вибрали, так, самого лисого. Так. Точно.
Почекай, він готовий?
Ти точно готовий, так? І ваша задача назвати п'ять спеціальностей. Час пішов.
Електропостачання, електро...
Може, скорочено.
Можеш скорочено. Все, не можеш скорочено. Не можеш, все, не можеш скорочено.
Електропостачання.
Ганьба, ганьба. Це ганьба.
На жаль, нуль нуль. Хто наступний з цієї команди? Окей. Так, твоє завдання назвати п'ять імен викладачів коледжу.
Світлана Іванівна, Діана Сергіївна, Марина Валеріївна, е... Олена Дмитрівна, Юлія Вікторівна.
Один нуль. Добре.
Нуль. Один нуль, хлопці, один нуль. Хто з вас наступний?
Раз.
Ти готовий?
І ваше завдання назвати п'ять чоловічих імен.
А, Дмитро, Данило, Іван, Артем і Вадим.
Ну, це було дуже легко. Це такий раунд, щоб вони наздогнали дівчат. Один-один.
Третє запитання цій команді. Що ж, Ярослава. Окей. Назвіть п'ять професій, пов'язаних із спеціальностями нашого коледжу.
Електрик, е, водій, механік, потім залізничник, е, радіопос... електропостачальник і радіозв'язист.
Встигла. На останній секунді встигла.
Два один. Команда дівчат попереду.
Два-один.
І останнє запитання хлопцям.
Хлопці, останнє запитання. Будь ласка, не підведіть мене. Ваше запитання, хлопці, ваше запитання. Назвіть п'ять секторів студентського самоврядування. Час пішов.
Е, ос- освіта, культурно-масовий, освітній, е, інформаційний.
Все, мовчи. Мовчи, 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 мовчи. Мовчи, це ганьба. Це ганьба.
Що ж?
Ганьба.
Ганьба, ганьба.
Ганьба.
Ну і дівчата перемогли.
Виходить, що так.
Об'єктивно.